А ми повернулися до палацу дозвілля «Листопад», де зараз відбувається випуск здобувачів освіти медичного факультету №1 та міжнародного факультету. Нам надзвичайно приємно, що в нас навчаються студенти зі всього світу. І зараз ми побачимо цих красивих хлопців в мантіях, які, безумовно, на пам'ять для рідного університету скажуть декілька теплих слів. То чекаємо на них. А я знаходжусь поряд з деканом міжнародного факультету Лілією Володимирівною Бурією. Лілія Володимирівна, добрий день.
Добрий день.
Ви, як завжди, біля найкрасивіших хлопців Всесвіту. Що ви побажаєте їм сьогодні в цей радісний для вас день?
Сьогодні дійсно велике свято, і хочеться побажати випускникам, майбутнім лікарям. Вони здолали великий шлях, щоб до своєї мрії, щоб все здійснилося в їхньому житті. І вони виправдали надії батьків і були гідними представниками нашого університету далеко за межами України.
Дуже вам вдячний. Я думаю, що випускники скажуть не менш теплі слова.
Well, добрий день, everyone. Today I'm glad to be here at my graduation. I will say a speech after a few minutes. I'm really, really happy. The audience doesn't disappoint everyone. My friends are here. I just wish my family will be here, but it's okay. Now you can hear my speech after few minutes. Thank you. Thank you, everyone.
Thank you so much.
Та щиро вітаємо випускників
і випускниць 2024 року!
На наше свято завітали почесні гості. На сцену запрошується виконуюча обов'язки Полтавського міської голови, наша колега, лікар Ямщикова Катерина Леонідівна.
І вона доєднається до нашого свята згодом. А зараз я запрошую на сцену протоієрея, настоятеля Свято-Покровського храму Полтави, нашого колегу лікаря Миколу Храпаша.
Слово для відкриття урочистого засідання Вченої ради надається ректору університету Ждану В'ячеславу Миколайовичу.
Шановні друзі, хвилююча мить. Для всіх без виключення. Шановні викладачі, шановні випускники, а тим більше ваші близькі родичі, батьки, люди, які з вами йшли весь цей нелегкий шестирічний термін навчання. Ми з вами декілька років тому, ну це 6 років тому було, в цьому залі говорили про те, що не мине і декілька років, як ми з вами зустрінемося. Було? Було. І тільки після того, як ви ці всі роки пробудете в нас в стінах Полтавського державного медичного університету, а починали ми ще в академії, пам'ятаєте? Ви станете професіоналами, ви станете лікарями. А я хочу сказати, що один великий наш попередник висловив таку думку, що в світі, взагалі, в цілому, всі професії придумані людьми. Ну, так воно є. І тільки три від Бога. Це вчитель, це суддя і це лікар. І я думаю, що це абсолютно справедлива ситуація, коли лікар сьогодні є не просто фахівець з певним набором навичок. Це людина, яка може своїм словом і вилікувати, в всякому випадку дати надію на виліковність свого захворювання. Але і, на жаль, слово може зробити іншу ситуацію. Конфуцій сказав, що людина не може повернути три речі в своєму житті. Перше – це слово. Сказане слово, а тим більше лікарем, воно може і в позитиві зробити, і в негативі. Друге – це час. Ви вірно вибрали час, ви вірно зробили, ви стали сьогодні фахівцями на першому етапі. І третє – це можливість. Ви використали першу можливість. Ви отримали ази медичної спеціальності. Вам прийдеться вчитися все життя, шановні. І стіни Полтавського медичного університету завжди будуть відкриті для вас для підвищення кваліфікації, для поради, для обговорення.
А можливо, іноді просто прийти, сісти на той стілець, на якому ви 6 років провели свого буття, і сказати: то я все зробив, щоб і мої вчителі, і мої батьки, і я був задоволеним терміном перебування в цьому закладі. Я хочу побажати всім нашим сьогоднішнім випускникам здоров'я, перспективи, успіхів, ну і саме головне мирного неба, де б ви не були, оскільки сьогодні в цьому залі присутні випускники з інших держав, і я їх вітаю ще особливо, оскільки вони підтримують нашу державу, вони підтримують наш університет, вони підтримують те, що підготовка лікарів в Україні, особливо що в Полтаві, що в нашому вузі, найкраща. Ми не сумніваємося в цьому. Всім всього найкращого. Ну і, шановні друзі, святкове відкриття нашої вченої ради присвячене випуску студентів 2024 року, а це ще і 101 випуск, оскільки 100 років ми відсвяткували сьогодні 101 випуск. Ви взагалі сьогодні, ну, будемо так, феноменальні. Вважаю відкритим.
Для отримання дипломів з відзнакою запрошуємо відмінників навчання до нашої сцени. Для оголошення наказу ректора про присвоєння кваліфікації лікаря та вручення дипломів з відзнакою слово надається проректору з науково-педагогічної та виховної роботи, заслуженому лікарю України, голові Державної екзаменаційної комісії, доктору медичних наук, професору Похильку Валерію Івановичу.
Дозвольте оголосити наказ ректора. Наказ номер 259У про випуск здобувачів вищої освіти 2023-2024 навчального року. Наказую присудити ступінь вищої освіти магістр, присвоїти освітню кваліфікацію магістр медицини, професійну кваліфікацію лікар, видати диплом магістра з відзнакою та оголосити подяку студентам-випускникам.
Придун Яна Владиславівна. Кривчун Вадим Володимирович. Рожко Юлія Володимирівна. Заричева Марія Ярославівна. Капустянський Ігор Денисович. Величко Денис Сергійович. Заказникова Ілона Володимирівна. Меншикова Валерія Олександрівна. Забажан Євгенія Олегівна.
Вони дійсно свято, яке вони зробили і для себе, і для всіх нас. Дякую. Наказ ректора університету за номером 259, параграф 2. Присудити ступінь вищої освіти магістр, присвоїти освітню кваліфікацію магістр медицини, професійну кваліфікацію лікар, видати диплом магістра встановленого зразка студентам-випускникам медичного факультету номер 1. Перша група Гаврись Яна Євгенівна. Давидович Ксенія Сергіївна. Єретик Вікторія Владиславівна. Лисанець Владислав Анатолійович. Кляс Валентин.
Для оголошення наказу ректора про присвоєння кваліфікації лікаря та вручення дипломів слово надається декану міжнародного факультету, кандидату медичних наук, доценту Бурі Лілі Володимирівні.
На сцену запрошуються студенти 15, 16 та 17 груп освітньо-професійної програми стоматологія та групи 24 та 25 освітньо-професійної програми медицина. Дипломи вручає ректор університету Ждан В'ячеслав Миколайович.
Іноземних здобувачів вищої освіти. Пункт перший. На підставі рішення екзаменаційних комісій випускникам міжнародного факультету. Освітньо-професійна програма «Стоматологія». Есамул Крістіан, Канада. Отримує почесну грамоту за успіхи у навчанні. Їгіт Беркат, Туреччина.
Шановні випускники, здійснилося те, до чого ви йшли, хто 6, хто 7 років, комусь якісь обставини життєві заважали, хтось зміг, попри всі ці моменти, дійти сьогодні вчасно до цього успіху. Ми вас від імені викладачів, рідних ваших, батьків, ваших колег, студентів молодших курсів, які ще навчаються, вітаємо з вашим успіхом. Це 48-й випуск факультету, це 101-й випуск університету. Тобто ви завершили навчання в поважному закладі. Дай Боже, щоб вам Прийшлося, погане слово "прийшлося", щоб ви змогли, щоб ви мали можливість працювати лікарем в мирній Україні. Я більше нічого не хочу вам сказати, оскільки в цьому, мабуть, буде усе бажання втілене. Все буде добре у вас і у ваших рідних. І хотів, щоб ви сказали пару слів вашим молодшим колегам. Будь ласка.
Ми дуже раді, що ми є випускниками Полтавського державного медичного університету. Ми раді, що ми стали справжніми професіоналами, майбутніми лікарями. І хочемо подякувати всім і керівництву, і нашій адміністрації за те, що ми вчилися в такому прекрасному вузі.
Я бажаю кожному вивчати з першого курсу анатомію, гістологію, бо це все знадобиться вам у майбутньому.
Тож всіх вітаємо і вступайте в Полтавський державний медичний університет!